Доброго дня, шановні члени комісії. З чотирьох членів комісії три члени комісії присутні, відсутній Дубінін Валентин Іванович. Зібрались по поводу е, позачергової сесії. Зібрали позачергову сто восьму сесію. Пропоную розпочати і бистренько розглянути пару питань. Ніхто ж не проти, правильно?
За.
Перше питання про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища Корсунь-Шевченківської територіальної громади на двадцять перше двадцять восьме роки, затверджене рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять першого року номер дев'ятнадцять сімдесят два дріб вісім зі змінами. Зміни щось вони щось додають. Джерела фінансування. Фінансування програми проводиться відповідно до рішень Корсунь-Шевченківської міської ради про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на відповідний рік з наступними змінами та доповнення по К П К В М Б, визначених даним рішенням. Це вони додали таке, Андрій, да? Чи ви не в курсі, що?
Ну, з резервного фонду, мабуть, двісті тисяч на
А, це ці двісті тисяч на...
Угу.
ліквідацію.
Угу.
Пропоную підтримати. Позняков за, Добровольська, Журавльов.
За.
За.
Наступний проект рішення про надання матеріальної допомоги на лікування. Один чоловік, тут двадцять тисяч.
Можна я подивлюсь прізвище?
Ставлю на голосування. Позняков за, Добровольська, Журавльов.
За.
За.
Наступний проект рішення про надання матеріальної допомоги на вирішення та подолання матеріально-побутових проблем у зв'язку з складними життєвими ситуаціями. Ну, це я потім поясню, що це таке.
Угу.
Ставлю на голосування. Позняков за, Добровольська, Журавльов.
За.
Е, наступне про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади та на баланс виконавчого комітету Корсунь-Шевченківської міської ради сонячних панелей. Це ці сто вісім штук, що <laughs> минулий раз.
Угу. Які тоді?
Да.
Угу.
Ставлю на голосування. Позняков за, Добровольська, Журавльов.
За.
За.
Е, бюджет.
Це ж сто вісім в бюджеті перекидаються в ту програму.
Ну, це ж ці кошти, що згідно програми на свалку на цю. Ставлю на голосування. Позняков за, Добровольська, Журавльов.
За.
За. На розгляд сесії написати.
Федоренко.
Федоренко.
Та ну, мабуть, просто.
Е, наступний проект рішення про прогноз бюджету Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на двадцять шосте двадцять восьме роки.
Ну, угу.
Пропоную на розгляд сесії. Послухаємо Вертелецьку.
Угу.
Е, Позняков за, Добровольська, Журавльов.
За.
За.
Щоб на розгляд сесії.
Та можна і позвати сюди, хай слухає.
Та на сесії вона все одно буде зараз розказувати.
На сесії яка різниця? Хай всі слухають.
Все, дякую за співпрацю. Всім.
За операцію.